Завалили ми таку свинку. Гарну вухату. Подивимось, буде сало чи м'ясо.
Шестимісячна.
Шестимісячно. Порося білим. Все таке біленьке. Поклали його соломою. Зараз будемо робити, щоб воно пахло копченим. Тільки лапи стирчать. Ти можеш звідти втікти, бо зараз туди такий дим піде. Що ти аж не схочеш нічого. Зараз попробую засняти, як я його буду підпалювати. Що з цього вийде? Це ми так перший раз. Ох, як красиво. Щось газ не йде. Тоді відкрутив. Біжи, візьми якісь вила. Щось воно не червоніє. Може, мало. Ох, як інтересно воно буде. Візьми якось патичка. Там мов був патичок. Вон додай. То я трохи розправлю, бо зараз подивимось, чи так, чи не так. Таке воно, щоб червоненьке це стало. Тоді замити і. Ох, який димака.
Воно ще не червоніє.
Ось де воно червоніє, то котре, щоб воно було таке якось до. А тільки тут то може погоріти знизу. Треба. Ні, розпушу її, бо воно почервоніє, воно там точно почервоніє. Закоптим ціляком. Може, не домиємось тоді. Ми так не робили, це у нас перший опит.
Ех, красота. Красота, красота. Красоточка. Головне, щоб не спалити, бо буде марна трата времени. Поки виключаюся. Вже червоніє, таке стає червоненьке. Чого ми добиваємось.
Як це того називається?
Що?
Це ти казав, що мені мати <laughs>
Той такий чугунний каганок.
Чугунний каганок. Скільки це він там того?
Я не пам'ятаю, це треба подивитися. Поки виключаюсь. Отакий в нас вийшло без голови вид. І отаке в нас сало.
Бляха, ще й сало є.
Десь на пальців два.
Ніхера сі.
Що рідкість, це хорошо, тут десь на один, половиною. Ну, хватить нормально. Отака. Таке виходить. І зразу ж ми тут і на вулиці будемо жарити собі вечерю. Поки розбираємо, то на вулиці будемо підкидати, по суті воно вже жариться. Дуже буде красиво і приємно. Отак ми займаємось в селі. Такий у нас получився стіл м'яса. Сьогодні остигає. Завтра будемо розробляти, складати в морозиловку. Підчеревок такий, повністю м'ясний. Сало мінімум, все м'ясо. Задня частина. Сало, ребра, філейки, голова, ноги, дві передні частини. Ошеєчок 5 кг. Я думаю, на 6 місяців відгодівлі це нормально. Працювали і бачимо результат.
Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Ми переможемо. Пока-пока.